Доброго вечора. В ефірі програма «Пульс. Актуальне інтерв'ю». Сьогодні для вас працюватиму я, Катерина Бромірська. До нашої студії сьогодні завітала лікарка-гастроентеролог Коненко Ірина Сергіївна. Доброго вечора.
Добрий вечір.
І одразу хотілося перейти до такого, можливо, банального запитання, так, але все ж таки нашим глядачам, зокрема, і всім потрібно знати, хто такий лікар-гастроентеролог, що він лікує, навіщо він?
Лікар-гастроентеролог – це спеціаліст, який займається вивченням структури, будови, діагностики, лікування та профілактики захворювань шлунково-кишкового тракту, а також органів печінки, підшлункової залози, жовчного міхура та контролює обов'язково дослідження стосовно раку шлунку та кишечнику.
Якщо ось коротко зупинитися так на основні задачі вашої професії, так що це?
Основною задачею є надання висококваліфікованої медичної допомоги стосовно лікування, діагностики, захворювання шлунку, кишечнику, органів гепатобіліарної системи. Сюди входить печінка, жовчний міхур та підшлункова залоза.
І перш ніж перейти до таких більш складних запитань, я б хотіла би запропонувати познайомитися з вами як з лікарем, щоб коротко ви нашим глядачам розповіли про себе.
Я лікар-гастроентеролог, загальний стаж 17 років. З 2007 року працювала в Інституті гастроентерології під керівництвом професора, члена-кореспондента Юрія Мироновича Степанова. Самостійно закінчила курси спеціалізації по ультразвуковій діагностиці, тому що стало необхідним в роботі лікаря-гастроентеролога діагностувати методом ультразвуку патологію шлунково-кишкового тракту. З 2014 року працювала лікарем ультразвукової діагностики, науковим співробітником в Інституті гастроентерології.
Під керівництвом професора Юрія Мироновича Степанова захистила дисертацію у 2020 році за фахом гастроентерологія. Наразі я працюю лікарем-гастроентерологом та лікарем ультразвукової діагностики в Центральній районній лікарні інтенсивного лікування.
І тоді зупинимося на цій лікарні. Нам досить знайомі. Які медичні послуги ви там надаєте? З чим можуть звернутися пацієнти?
Наразі ми виконуємо усі ультразвукові дослідження, які існують у світі стосовно діагностики шлунково-кишкового тракту, тобто ультразвукове дослідження черевної порожнини, сюди входять органи печінка, підшлункова залоза, жовчний міхур, селезінка, обов'язково лімфатичні вузли, судини та заочеревний простір. Як амбулаторним пацієнтам, тобто пацієнти поліклінічного рівня, так і стаціонарним пацієнтам, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Крім того, я консультую як лікар-гастроентеролог амбулаторних пацієнтів та стаціонарних у місті Перещепино як виїзний лікар.
Угу. Хотіла ще, щоб для себе підкреслити, якщо на стаціонарі, так, а якщо ось звернувся без направлення, чи можна до вас потрапити?
Так, звичайно. Наразі так зроблено для людей доступно, що кожна людина може звернутися в поліклініку, а саме реєстратура за записом телефону з електронним направленням. Усі дослідження ультразвукові, ендоскопічні та діагностика шлунково-кишкового тракту за направленням безкоштовна. Для того, щоб отримати цю процедуру, необхідно подзвонити по номеру телефону в реєстратуру та дізнатися, який день і на яку годину.
Записатися. Так, навіть коли готувалася до інтерв'ю, я почула, що ви говорили, що за направленням, і воно діє рік. Щоб також.
Да, все вірно, направлення електронне діє на протязі року, як на консультацію, так і на процедури.
Угу.
Якщо у людини з'являються скарги на роботу шлунково-кишкового тракту, це перший дзвіночок до того, що людина обов'язково потрібно звернутися на консультацію гастроентеролога і за рекомендацією лікаря виконати дослідження або дообстеження, яке потребує.
Ірина Сергіївна, я хотіла вас попросити, можливо, перерахувати, які саме симптоми. Можливо, хтось не розуміє, які симптоми вказують на загострення цієї хвороби.
Якщо у людини виникає відчуття важкості під час прийому пищі або їжі, або після їжі, відчуття болю у животі, це може бути верхній поверх, тобто в ділянці лона, або навколо пупочна ділянка, або зліва, справа, хто із людей каже, зліва під ребер'ям, справа дискомфорт відчувати. Також до скарг відносяться здуття живота, як в стані голоду, так і після прийому їжі, переливання або гуркотіння, порушення стулу, або, наприклад, в сторону закрепів, або нестійкий стілець, коли чередуються послаблення та закрепи.
За всіма цими ознаками, чи за будь-якою з них, треба все ж таки звернутися до лікаря, щоб передчасно попередити якесь захворювання, так?
Для того, щоб шлунково-кишковий тракт знаходився під контролем людини і був здоровий, існує таке поняття, це не тільки шлунково-кишковий тракт, в світі медицини існує таке поняття, як скринінг. Скринінг – це дослідження, як працює орган чи система згідно віку, згідно показань, без наявності скарг. Тобто у людини, коли виникає скарга, це говорить про те, що система або орган працюють невірно. Для того, щоб не допускати появи скарг, потрібно виконувати дослідження, а саме ендоскопічне дослідження шлунку, гастроскопія називається, ендоскопічне дослідження кишечнику – це колоноскопія. Ці дослідження згідно європейським стандартам, а також нормативам азіатської школи, американського співтовариства, кожна людина старше 40 років зобов'язана виконати ендоскопічне дослідження шлунку та старше 45 років ендоскопічне дослідження кишечнику. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб виявити на ранніх етапах запальні ділянки, Поліпи або неоплазії, які можна зразу ж і видалити, або предотвратити продовження їх захворювання.
Це ми якраз перейшли так до те, що треба діагностувати, щоб завчасно виявити рак шлунку або кишечника.
Так.
Так, дякую, що на цьому також зауважили. І хотілося б зупинитися на такому питанні. Зараз такий доволі складний час, але все ж таки, яка перспектива лікування цих захворювань, так? Яка перспектива надання допомоги дорослому населенню у такий складний час?
Завдяки командній роботі під контролем нашого головного лікаря в центральній районній лікарні інтенсивного лікування з 1 січня цього року з'явилася можливість хворим пацієнтам, людям з патологією гастроентерологічної системи звертатися на стаціонарне лікування. З 1 січня відкриваються гастроентерологічні ліжка для стаціонарного лікування на базі терапевтичного відділення. Основною задачею цих ліжок буде ведення пацієнтів стаціонарних як для діагностичного лікування, так і лікування основного гастроентерологічного патології. Чому? Тому що одному пацієнту необхідно верифікувати діагноз або встановити діагноз, і для цього потрібно провести ряд обстежень.
Тобто не одно, а декілька, так, щоб пояснити причину.
Так, іншому пацієнту з патологією гастроентерологічною потрібне лікування, тому що сталося загострення основного захворювання, в нього діагноз встановлений, але амбулаторне лікування, тобто медикаментозне на дому або за рекомендацією сімейного лікаря, не приносить терапевтичного ефекту, і людина потребує стаціонарного лікування. Що це нам дає? Це нам дає можливість виконувати дослідження шлунку, кишечнику під медикаментозним сном, або називається це седація. Це коли людині проводять внутрішньовенне введення, укол в вену і дослідження безболісні. Людина засинає на короткий час під контролем анестезіолога, лікаря-ендоскопіста, який виконує дослідження.
Максимально розслаблений і не відчуває ні болю, ні стресу психоемоційного. Після проведення дослідження пацієнт направляється на ліжко до палати і також проходить реабілітацію у короткий проміжок часу. Наразі в лікарні на базі хірургічного відділення відкривається ендоскопічний кабінет для того, щоб повністю надавати допомогу нашому населенню високоспеціалізовану стосовно діагностики шлунку ендоскопічного та кишечнику. Зараз отримали нову відеоендоскопічну стійку, це новий апарат, найновіший, укомплектований усіма необхідними одиницями техніки, і тому наші люди можуть звертатися і бути повністю обстеженими у себе в місті, не виїжджаючи до іншого міста, а також максимально надавати допомогу для людей нашого району.
Я правильно розумію, до цього не було саме стаціонару, коли людина зверталася за якимись такими симптомами, а зараз тепер з 1 січня.
Так, таких ліжок в лікарні не було, стаціонарних хворих гастроентерологічного профілю в лікарні не приймали, тому що не було за укомплектованістю, і люди вимушені були звертатися до інших медичних закладів або в цьому місці, або виїжджати у Дніпро.
Дуже гарно, що наша центральна районна лікарня інтенсивного лікування саме відкрила такі можливості, що дійсно тепер ми можемо отримувати таку допомогу вже на місці, у рідному місці, рідній лікарні, так би мовити.
Так. Так.
І хотілося б запитати, чи є якісь найпоширеніші захворювання шлунково-кишечного тракту, так, які діагностують у жінок та чоловіків?
Так, для гастроентерологічної патології також характерна гендерність по захворюваності, наприклад, жовчно-кам'яна хвороба, це істотно жіноча хвороба, частіше хворіють жінки, якщо у матері, у бабусі або рідних першої лінії є жовчокам'яна хвороба, тоді Дочка зобов'язана цю інформацію контролювати.
Тобто вона може успадкуватися, так?
Так, вона успадковується. Потрібно виконувати ультразвукове дослідження для того, щоб виявити або виключити наявність конкрементів. Стосовно чоловіків, так, можна віднести виразки шлунку більш до чоловічої хвороби, але все ж таки це не обов'язково, тому що, як показує і література, і досвід, чим вище емоційне перенавантаження, тим ризик розвитку виразки шлунку та 12-палої кишки зростає. У чоловіків, скоріш за все, основними причинами будуть як паління, так і іноді зловживання алкоголем, але і стресовий фактор, він також має значення і у чоловіків.
Ось зараз ми говоримо про жінок-чоловіків, а чи це не молода хвороба, чи звертаються, ну як називають, так, діти? Чи бувають такі випадки, коли потрібно, ну, і за якимись такими симптомами саме звернути увагу на перевірку дитячого?
<clears throat> Як показує досвід та літературні дані, у дітей частіше так, скарги виникають, але скарги можуть виникати як на фоні функціональних дисфункцій, це коли орган без запалення, але його функція порушена. І скарги можуть турбувати як дитину, так і дорослу людину, якщо є запалення. Це потрібно відмежовувати. У дітей частіше зустрічаються функціональні розлади. Вони пов'язані як з харчуванням, так і з етапами зростання, але також діти звертаються. Так як я дорослий гастроентеролог, то під моїм наглядом, моєю задачею є лікування та діагностика дорослого населення. Все ж таки прерогатива педіатрів – це Дитячих гастроентерологів, да, це діти до 18 років.
Слідкувати більш дитячим. Угу. Угу. Так, зрозуміло, дякую. І хотілося б отримати від вас таких ось, давайте, 5 головних рекомендацій, як запобігти раку шлунково-кишкового тракту. На що треба звертати увагу, ось що б ви порекомендували?
П'ять рекомендацій для запобігання раку шлунково-кишкового тракту. Вчасно проходити обстеження шлунку та кишечнику, не чекаючи появи скарг, звільнення свого дому від паління та зменшити зловживання алкогольної продукції. Раджу не бути голодним, тому що шлунково-кишковий тракт – це система, яка працює без перериву, і для її роботи потрібно обов'язкове своєчасна енергія, тобто їжа. Якщо немає систематичного харчування, зростають скарги, посилюються закрепи, зростає вага та інші погіршення самопочуття у людини. Також необхідно взяти під контроль нервову систему, тому що коли вона керує нами, ми не можемо керувати своїм організмом. Це основний фактор для стабільної роботи саме шлунково-кишкової системи, тому що основна маса захворювань гастроентерологічного профілю, вона напряму пов'язана з нашою головною нервовою системою. Якщо ви не знаєте, з чого почати для того, щоб травневий тракт ваш був здоровий, якщо ви не знаєте, що потрібно робити, які обстеження, чи потрібні вам ці обстеження, якщо ви не знаєте, як харчуватися правильно, ви можете до нас звернутися, ми завжди вам допоможемо для того, щоб травневий тракт був у вас здоровий.
І зараз я хочу попросити вас звернутися до нашого глядача зі словами побажання, можливо, ви хочете ще щось сказати.
Бережіть себе, навчайте дітей своїм прикладом цінувати здоров'я, берегти здоров'я, а також миру та злагоди нашій країні.
Дякуємо, Ірина Сергіївна, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую.
Ми знаємо, що у вас дуже такий насичений день. І хочу нагадати, що в нашій студії була лікарка-гастроентеролог, це Коненко Ірина Сергіївна. Для вас працювала я, Катерина Бромірська. На все добре, все буде Україна!
До побачення.